Мій чоловік важкохворий. Ти, його, ти хочеш, щоб він помер, чи що ти хочеш?
Я, я хочу, щоб вас не збили на проїзній частині.
Я тобі ще раз сказала, у нього, у нього серйозні ліки. Якщо я заблокована, ніхто не буде їхати.
Ми хочемо по-нормально були поспілкуватися, ви не, ви не, йде, ви не йдете на співпрацю з поліцією.
Що ти хочеш по-нормальному? Що ти хочеш по-нормальному? Ти порозум... Ти хто такий?
Ви не йдете на співпрацю поліції.
В тебе посвідчень немає, посвідчення нема, розумієш?
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Нема правосуб'єктності в тебе.
Це ваша суб'єктивна думка.
А це вже встановить орган досудового слідства, чи це моя суб'єктивна думка, чи твоя думка.
Да, да. Я вас почув, я вас почув.
Буде тобі да-да.
Ви одне те саме говорите. Ви одне те саме говорите.
Кожна дія має наслідки, я тобі ще раз кажу.
Ви, одне... ви більш нічого не вивчили? Ви більше нічого не вивчили?
Кожна дія має наслідки. Я порівняно з тобою маю дві вищих освіти, розумієш?
Скажіть, будь ласка.
І знаю, що я говорю.
Ну, я бачу, вони вам щось трошки...
А ти нічого не знаєш. Ти стоїш тут та висижуєшся, вилежуєшся за п'ятдесят тисяч гривень в місяць. Чого ти не відбув на лінію бойового зіткнення з ворогом?
Це все? А ви звідки знаєте, яка в мене зарплата?
Чого не відбув? Чого, кажи?
Ви звідки знаєте, яка в мене зарплата?
Чого тут сидиш досі? Чого не відбудеш?
Ну, все після вас, після вас.
Чого? За те, що ти мені наніс тільки що... Е, все буде встановлено.
Що? Що вам?
Я звернуся, я звернуся до лікарів, вони все встановлять і визначать.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Це ви маєте право, це будь ласка.
І повідомляю тебе, що по цьому факту, що ти тільки що на, щодо мене вчиняв насильство, я буду звертатися до уповноважених осіб Нацполіції, до уповноважених.
Все, маєте право, маєте право, маєте право, маєте право, маєте право. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
І вони нарешті відновлять, розумієш, мої порушені права і свободи.
Швидку, швидку допомогу викликати? Швидку допомогу викликати.
Я сама до швидкої йду.
Ну то викличте.
Ти собі викличеш швидку, бо я бачу, що ти не розумієш значення слів і речень. Собі виклич. Ну виклич собі швидку.
Це все. Ви повторюєте одне те саме, ви десь завчили.
А як я можу перейти до іншого, якщо ти не можеш дати відповіді на елементарні питання? От люди, щоб ви бачили, стоїть і сміється з мене.
Ви ж кидаєтесь під машини. Ви ж кидаєтесь під машини.
Стоїть і сміється.
Ну, звісно, я ж...
Хто кидався під машину?
А що, заборонено сміятись?
Це ти заблоковуєш мене.
Заборонено сміятись?
Зараз ще раз покажу вам, люди. Диви, став і не пускає мене, щоб я вийшла, подихати свіжим повітрям.
Я вас пускаю. Будь ласка, тільки не кидайтесь, будете, будете виходити на проїзну частину.
Во, невідома особа в камуфляжному одязі е, щодо нашого авто пристро- пристроїла якісь железяки і не дає нам рухатись.
Слідчо-оперативна група, ви розумієте? Приїде слідчо-оперативна група, вони будуть вами займатися.
О, ногами торкається. Б- Тобою будуть займатися, розумієш, не мною, а тобою.
Все, добре, добре, добре.
Да, спочатку приїдуть уповноважені особи Нацполіції, приїде Герасимчук, і тоді будеш, розумієш, встановлювати, давати правову оцінку цим діям, яких ти вчинив.
Мною будуть, мною будуть. Будь ласка, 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 будь ласка.
Бо тому що ти невідома особа ще й зі зброєю.
Добре. Обов'язково. Я відповім.
Обов'язково, обов'язково, це дуже, звичайно, відповісиш, обов'язково відповісиш.
Це згідно чинного законодавства. Не більше і не менше. Все, звісно.
Обов'язково настане той час і день, що ти обов'язково відповісиш перед, чин, перед Перед народом, перед людьми, перед всіма.
Тепер скажіть своєму чоловіку, що він тут залишається, чекає слідчо-оперативну групу. І не кидайтесь, будь ласка, під, під автомобілі. Бо то, що ті люди, в яких є сім'я, вони сідати в тюрму не хочуть, розумієте?
Я тобі ще раз кажу, дасиш відповідальність. Я тобі ще раз кажу, а мого чоловіка ти маєш право е, зупиняти тут і тримати?
Конечно, конечно, маю право, конечно.
Він важкохвора людина.
Є підстави.
Він чині, він, за, він підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення.
Ти почув, що він важкохвора людина? Ти почув, що він важкохвора людина. Ти чого до мене кричиш?
Не кричіть, не кричіть.
Ти чого до мене кричиш і тиснеш на мене?
Бо ви так само кричите.
Ось вам люди показую, особа на мене тиснеть, підвищує голос, кричить.
Бо ви не чуєте. Люди, показуйте, люди. Показуйте.
От отака у нас, отакі у нас особи, які називають себе
Пані, пані,
Розпочинайте з
Нацполіцією.
пані,
себе.
От показую вам.
пані, ви скажіть, що ваш автомобіль в розшуку.
Я вам ще раз кажу, я вам ще раз кажу, мій чоловік важкохвора
Ви кажіть на своє відео, що автомобіль в розшуку.
Що чоловік
людина.
Важко
Вчинення
Добре, вам
хвора
кримінального
викликати швидку?
людина, він вже
правопорушення.
Ще раз вам кажу, автомобіль в розшуку.
цілий рік перебуває на довготривалому і дороговартісному лікуванню. А ти будеш нести відповідальність, тому що ти йому перешкодив потрапити до онколога.
Автомобіль. Чому? Чому він? Чому він? Добре, послухайте.
Ти йому перешкоджаєш прийняти ліки, розумієш?
Чому? Чому він?
Якщо він не прийме ліки через тридцять хвилин,
Я вас почув, добре.
Швидку викликати?
ти будеш нести
Е, добре.
Швидку викликати?
відповідальність, розумієш, за його життя і здоров'я.
Я, я викликаю швидку, добре, хорошо.
Я тобі ще раз кажу, будеш нести за його життя і здоров'я.
Тобі, я з вами на ти не переходив, ще раз кажу.
Я тобі ще раз кажу, будеш нести відповідальність за його життя і здоров'я. Ось так, люди, вам показую, які в нас особи, які називають себе нацполіцією.
Добре, обов'язково. А ви будете нести відповідальність за ваші дії, будете так само нести відповідальність.
Це такі, ось такі, о, о, це вони, щоб люди розуміли, захищати країну вони не хочуть, надати поліцейських послуг вони теж не хочуть. І захистити права і свободи мої та моєї сім'ї і протидіяти злочинності вони теж не хочуть.
Ваш чоловік захищав? Послуги, послуги надав. Ваш чоловік захищав? Скажіть.
Я чоловік
Ну, так як вони називають себе поліцейськими, хочу повідомити їх, що в нас в місті Красилові є така особа Островська Ніла, яка називає себе міським головою.
Чоловік не захищав.
Я прочитала запис, що виділили на галузь освіти двісті вісім мільйонів. Їх немає. Я їх не отримала, тому що я протягом року змушена купляти усі засоби до школи.
Яке це відношення має до всього?
Я вас повідомила, якщо ви називаєте себе особами Нацполіції, будь ласка, працюйте.
Е, що рапорт?
Працюйте. Посвідчення на неодноразову вимогу Островська Ніла не надала, щоб підтвердити її приналежність до органу місцевого самоврядування. Ці особи, які називають себе поліцією, реагувати на моє, на мою заяву не хочуть. А затримувати мого чоловіка хочуть. От ви бачите, в одному вони поліція, а в другому вони не поліція.
Хто ми? Він підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, розумієте?
І щось мені тільки тарахторять і тарахторять. Також знімає мене на незахищений засіб інформації.
Ви не слухайте.
Я неодноразово заборонила тобі знімати себе на незахищений засіб інформації.
Бачите, я можу отак зняти вас, отак можу зняти, отак можу зняти, ваш телефон можу зняти.
От, щоб ви, люди, бачили. Знімає і тикає мені в обличчя.
Конечно, конечно, я мо...
Вам обличчя ніхто нічим не тик.
Принижує мою честь і гідність, втручається в моє приватне життя.
Ваш чоловік не має ні честі, ні...
Інші особи стоять ось там сміються, один вже тікає в машину.
маю законне, маю законне право знімати вас.
Чекайте, ще десь один тицикіст вже, напевно, втік.
Маю законне право знімати вас.
Понаставляли отаких от железяк, железяк понаставляли до машини.
Їде слідчо оперативна група. Їде слідчо оперативна група.
І ось так знущаються над людьми.
Я ж вам сказав, їде слідчо оперативна група.
Повідомляю тебе, одна і друга невідома особа в чорному, що по
Ну
Ви вам
цьому факту буду
і що, що ви хочете?
представлялися
Ну то будь
звертатися до
багато разів.
ласка, я ж вам сказав, звертайтесь, звертайтесь.
уповноважених осіб. Обов'язково звернуся.
Все, то що ви хочете?
Просто ніхто не їде, розумієш?
На що ви повторюєте?
Одна бездіяльність, одна бездіяльність.
Що ніхто не їде? Це ваша суб'єктивна думка.
Відповідальний не їде, Герасимчук не їде.
Це ваша суб'єктивна думка.
Я до Герасимчука зверталася вже, не знаю, напевно,
Ну так, зверніться ще раз. Маєте право.
Ще раз.
шість разів.
Звертайтеся ще
Ніхто не
Звертайтесь ще раз.
раз.
реагує, ніхто не їде.
Та
Звертайтесь ще раз.
Ось отак у нас працюють
ще раз звертайтеся.
Ще раз звертайтесь.
особи, які називають себе органами виконавчої влади, але довести правосуб'єктність не можуть.